Стосовно звуку альбому, ти вже згадала, ти вже згадала той факт, що ти працювала разом із саунд-продюсером. Е, і тут може виникнути питання у людей, які такі, так, Туча ж говорить про те, що вона сама робить свою музику, в сенсі в неї є саунд-продюсер, інший чоловік.
Щось робить більше він, щось роблю більше я, щось робить менше він, щось менше роблю я. Все. Знайти людину, яка з тобою на такій одній хвилі, де вам треба, де ви без слів розумієте один одного, це ще дуже велике щастя і радість. Я багато з ким пробувала працювати, мені не подобалось. В якийсь момент будь-який продюсер, саунд-продюсер, саунд-продюсерка е, доходять до стелі своїх знань, свого досвіду. І для того, щоб якось себе навчити чомусь новому, спробувати щось нове, їм потрібна людина десь ззовні. От, в моєму випадку знайшла цього Андрія, ну, це, він називає мене, чекай, як це, я його називаю Baby Doll, він мене Baby Girl. Е, власне, там. Ми дуже have fun, коли ми це робимо, я прям відчуваю, він за мене набагато молодший, але я відчуваю таку дитячість, у нас якось зрізається, да, оце от розуміння, кому скільки років, тому що творчість, вона, в принципі, не має насправді віку. От, тому, да, мені дуже подобається have fun з ним. Тому це ніяк не суперечить мені як продюсерці, тому що е, не виникає таких питань, коли саунд-продюсер чоловік працює з саунд-продюсером чоловіком. Не виникає таких питань до їхньої, до їхніх, до їхніх скілах, до їхніх знань, до їхніх якихось стверджень. От, але як тільки я сказала, що я працюю з чоловіком, все, ти вже не, по дефолту не робиш музику. Це не так.